Обласна асоціація органів місцевого самоврядування є одним із вінницько-польських проєктів. Він реалізувався в рамках програми «Польська допомога розвитку 2012» Міністерства закордонних справ сусідньої держави. Співорганізаторами виступили Великопольський центр освіти і курсів самоврядування, обласний осередок міжнародної громадської організації «Україна-Польща-Німеччина» та Вінницька обласна рада.
В 2011 году мы реализовали на территории Украины 73 проекты польской допомоги на общую сумму близко 9 миллионов польских злотых, что составляет более 3 миллионов долларов.
Втілення у життя подібних проєктів є реалізацією одного із державних пріоритетів – зміцнення громадянського суспільства шляхом розвитку регіонів, зазначив у вступному слові очільник новоствореного об'єднання Сергій Татусяк.
Питання розвитку громадянського суспільства набуває стратегічного значення, оскільки від створення життєздатних, активних і відповідальних інституцій громадянського суспільства залежатиме подальший успіх реформування владних відносин і наближення їх до європейських взірців.
Реалізація проекту тривала півроку і увінчалась першими загальними зборами. Вже за такий короткий проміжок часу із понад 700 територіальних громад Вінниччини до об'єднання приєднались 3,5 сотні. Але і на цьому не варто зупинятись.
Однозначно, ви на вірному шляху, але я от дивлюся тоді голови районних рад, я дивлюся цей список, там 300 з чимось, а в нас же 700, чому не всі остальні? Іншим це не потрібно, іншим це не цікаво. Я думаю, що учасниками асоціації мають бути і малий, і великий, і молодий, і старий. Тому що це наші нагальні проблеми.
Асоціація органів місцевого самоврядування основною метою вбачає на всіх рівнях відстоювати інтереси представницької гілки влади, адже саме її представники найкраще знають про усі проблеми і труднощі громади. І оскільки часи формальних громадських об'єднань в минулому, новостворена організація пропонує практичну допомогу.
Сьогодні виконавча дирекція будь-яких асоціацій, наша, зокрема, буде займатися тим, щоб надавати якісні кваліфіковані послуги сільським головам, щоб їм це було корисно, щоб вони знали, що на свої членські внески, які вони сплатять за рік, і ми ці кошти повинні відпрацювати в якості послуг. Може, це буде навчання, може, це буде психологічна допомога, може, це буде юридична допомога.
Ні для кого не секрет, корінь усіх соціально-економічних негараздів у недосконалій системі державного управління. Сьогодні є унікальна можливість виправити ситуацію, провести децентралізацію влади. Президент погодився, справа за громадами. Їм треба довести своє бажання і спроможність отримати повноваження. І Асоціація органів місцевого самоврядування – один із вагомих важелів у процесі відстоювання інтересів територіальних громад. Адже ефективність діяльності асоціації залежить від активності її учасників.
Хочу попросити вас Бути активними, бути вимогливими, в першу чергу і до себе, і до асоціації, тому що асоціація має відповідати на всі запитання, які вас турбують. Неважливо від того, чи це запитання вашого села, чи це запитання вашого району, чи це запитання спільне для всіх.
Аби бути справді ефективними, нашим самоврядникам потрібно набувати відповідного досвіду. Зокрема, у нагоді стануть напрацювання раніше створених громадських об'єднань, приміром, Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад.
Перша задача – це комунікація. Це активізація територіальних громад. Сільський голова чи лідер територіальної громади, він повинен зрозуміти, якщо ми боремось за децентралізацію, то вони повинні розуміти, як вони будуть працювати, як вони будуть заробляти, що їм потрібно, в яких програмах участвувати і так далі. Вони повинні бути обізнані, перш за все. Це тренінги, це навчання, це обмін досвідом.
Присутні відзначили, створення асоціації передбачає представництво місцевого самоврядування в уряді. А це означає, що відтепер, завдяки очільнику новоутвореного об'єднання Сергію Татусяку, про кожну територіальну громаду почує владна верхівка, і це обов'язково матиме позитивний результат.
Якщо сьогодні ми будемо чути саму найменшу і саму таку малочисленну територіальну громаду нашої області, її проблеми, і разом вони будуть тут об'єднуватися, і буде їх чути Україна, буде їх бачити президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів, щось з цього буде.
Також під час першого офіційного зібрання учасники Вінницької обласної асоціації органів місцевого самоврядування ухвалили розміри членських внесків, затвердили остаточний варіант статуту об'єднання та бюджет на рік наступний.